От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наворували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не висовуюся сядь і так далі. А це взагалі принципі залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнес це теж завжди про перемовини. Як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмені, які це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш типу по принципам, які ще раніше нав'язали ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде. Розумієш. От ми спеціально зробили в нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі робити. Боже я, ну дивись. Ну я ще років не знаю десять назад, там вийшов на п'ять тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюся від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив, спілкувався з людьми, я вишукаю, я виривав людей, які багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують.